Розділ 16. Говорив же він і до учнів Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому, Що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не зможеш керувати. Став міркувати собі управитель. Що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, Жебракувати соромлюся, знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів. І покликавши кожного з боржників свого пана, запитав першого скільки винен ти моєму панові? Той відповів Сто мірок олії, і сказав він йому Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят. Потім запитав другого А ти скільки винен? Той відказав Сто мірок пшениці, каже йому, Візьми свою розписку і напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив, адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу: набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє, і коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Жодний раб не може двом панам служити або одного буде ненавидіти, а другого любитиме, або одного буде триматися, а другим нехтуватиме, не може служити Богові мамоні. Чули все це фарисеї, які були грошолюбами, і насміхалися з нього. А він сказав їм: Ви вдаєте із себе праведних перед людьми, Бог же знає ваші серця, бо те, що серед людей високе, огидне перед Богом. Закони пророки були до Івана, відтоді благовіститься Боже Царство, і кожний його здобуває силою. Швидше небо й земля проминуть, ніж пропаде хоч одна риска із закону. Кожний, хто залишає свою дружину і бере іншу, чинить перелюб, і хто одружується на розлученні з чоловіком, також чинить перелюб. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня, а другий бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же і багатий, і його поховали. І терплячи муки аду, він звів свої очі, побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи Батько, Аврааме, з милосердця наді мною і пошли лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї. Та Авраам промовив: Сину, згадай! Як ти одержував своє добро за свого життя, а лазар одне лихо, а тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси, до вас не змогли, і щоб звідти до нас не переходили. Той же відказав. Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Та Авраам відповів: вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають. А той продовжував Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються, він же сказав йому: якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне.